У тридцять першій школі вісімсот сімдесят п'ять учнів, трохи менше половини з них харчуються у шкільній їдальні, говорить директор. На учнів чекають відремонтовані приміщення та харчоблок.
Протягом літа здійснено капітальний ремонт шкільної їдальні. Зроблено це за рахунок коштів бізнесу. Соціально відповідальний бізнесмен Заболотна Ольга Павлівна, яка за рахунок своїх коштів, коштів свого підприємства виконала величезний обсяг робіт. Замінено е, стелю, е, покладена плитка на підлогу і стіни, приміщення для е, миття рук.
Восьмикласниця Єлизавета розказала нам, що постійно харчуються у шкільній їдальні.
Нас годують дуже різним. Я полюбляю більш всього пюре з відбивною. Кожного дня нам дають фрукти, овочі та багато різних йогуртів. Мій улюблений з полуницею.
Моя улюблена страва – це сирний пудінг. Він дуже смачний. Е, також я полюбляю їсти котлети. Вони тут дуже вкусні.
Торік у шкільному меню були овочі, фрукти, м'ясо, риба, розказав директор. До харчоблоку взяли четверо нових працівників, закупили п'ять нових мікрохвильовок. За словами чоловіка, усе обладнання відповідає санітарним нормам. Про підготовку херсонських навчальних закладів до нового навчального року більше розказала начальниця міського управління освіти Наталя Журженко.
По мережах теплопостачання я можу сказати, що на дев'яносто дев'ять відсотків вже все здано теплоенергетичним підприємствам. Заклади, які мають власні котельні, ті вже на сто відсотків готові приймати тепло. Якщо ми говоримо про капітальні ремонти, то в нас було проведено в шести садочках капітальні ремонти харчоблоків, у п'яти школах було проведено капітальні ремонти миючних кімнат. Три заклади у нас проводять на сьогоднішній день капітальні ремонти харчоблоків, в трьох закладів капітальні ремонти покрівель, три заклади капітальний ремонт електромереж зробили.
Для забезпечення антисептиками міська влада надала вісімсот тисяч гривень закладам освіти. Також брали гроші з державної допомоги – чотири з половиною мільйони гривень, прокоментувала чиновниця. Всього на Херсонщині шістсот шістдесят шість навчальних закладів готові з першого вересня розпочати роботу. Ще сто вісімдесят чотири на сьогодні приймати учнів не готові, сказав Тарас Година-Арюпін. Під час перевірок працівники Держпродспоживслужби виявили такі найпоширеніші порушення.
Ще не проведені або не отримані результати питної води по цих закладах. Ми це питання тримаємо на особливому контролі. Найбільш поширене – це санітарно-технічний стан приміщень, як класних кімнат, так і приміщень харчоблоків. Наприклад, незадовільний стан стелі, підлог, що потребує проведення ремонтних робіт, невідповідність обладнання, Посуд, наприклад, той, що не відповідає вимогам санітарного регламенту, він або не цілий, ну там пошкрябаний, <clears throat> або не з того матеріалу, який дозволяється згідно санітарного регламенту.
З першого вересня вісім садків і тринадцять шкіл області через порушення не відкриються, сказав представник Держпродспоживслужби. Оксана Хлєбус, Аліна Олефір, Володимир Чепінога, Олександр Шепель. Новини на Суспільному. Херсон.